Беру свої американські окуляри з камерою, беру вас в американський магазин і веду вас на наші американські закупи. І так, сьогодні ми закуплялися в магазині Safeway і другу частину будемо купляти в Costco. Взяли вже яйця, да, я розумію, це розкош, ну що, можемо собі дозволити. Далі грибочки, Farmer cheese, це типу наш творог.
Готове тісто.
Далі беремо молоко, я якраз знайшла манку, тому буде щось смачне. Потім іду обирати, які ж продукти згниють у моєму холодильнику. Беру один лимон, тому що в нашій родині звертаю увагу на нього тільки я в чаї. Далі беремо банани, ще беремо йогурти. Так, там десь ще ми брали ківі, це буде наступним кадром. До речі, ось ці йогурти Tillamook, чи як там правильно це читається, це дуже смачні йогурти, у них смачне морозиво, у них смачне, коротше, все. Це у нас тут є виробництво поруч з Вашингтоном в Орегоні. Реально тільки ці йогурти, морозиво їм. Все, більш нічого мені тут не подобається. Всі інші йогурти дуже хімозні. Потім беремо помідорки на піцу і ще на запіканку. Далі українські солодощі у нас вже закінчились, тому беремо американське різне печиво, беремо Харібо, також беремо ось такі вже готові ніжки. Далі я знайшла сердечка. Так, в Америці вони також є, наші курині сердечка. Потім якась ось така незрозуміла колбаса, бо українська також закінчилась. Заходимо за макаронами. Бо брала ось такими бантиками, це також буде до сердечок. Взагалі також беру в Costco паками макарони, але їх останній час до нас не завозили. Також відразу беру на піцу оливки. Взяли одні зелені, одні чорні. І, до речі, забули взяти сир на піцу, але нічого, може, в Costco візьмемо відразу декілька пачок. Йдемо на касу, швиденько все пробиваємо. Я люблю гратися ось цією пікалкою і пробивати все самостійно.
Забави безробітної.
Чоловік мені завжди і всюди постійно купляє кіндери. У мене вже там така колекція цих іграшок, якщо комусь цікаво, колись можу зняти огляд. Далі наша улюблена в цьому магазині, вводиш номер телефона і тобі відразу йде багато знижок. Ми скупилися на $80 замість 100. Пакуємо все в пакети, загружаємо в автомобіль і все. Ось такі у нас вийшли закупи. На вихідних поїдемо або в Costco, або просто замовимо доставку, бо ми туди дуже не любимо їздити. А ти не забудь підписатись, бо я постійно розповідаю про життя в штаті Вашингтон, про подорожі, про Seattle і просто про життя в США. Дякую всім за увагу.